Центр Трускавця. А атракціони. Церкві правиться. А пройдемо через ринок. Осінь. Кава, млинці. Бачите, вихідний день. Все-таки більша черга і за кавою, і за млинцями.
Американо.
11:11. Та, нагадаю, бачите, Nokia. Поки що сіла батарея. Йдемо через ринок. О, гусаків продають. А, гусаків давно продають, гусаками не здивуєш. Тепло потрохи повернулося. О, найбільші черги за вином. Ну, це логічно. Фонтан не працює, я правда вирішила, чи в неділю фонтану працювати, правда. <laughs> Економія. А ринок теж так поки що не дуже, бачите. Це, напевно, перший день, що я бачу, що ринок майже все закрито, а відвідувачів багато. Зазвичай тут все відкрито, та, <laughs> а відвідувачів не багато. А тут щось так навпаки. Ну, бачите, буває таке. А от таке враження, що більше людей все одно прогулюються, а не купуєш. Ну, хіба жінки підходять, цікавляться.
Ну, давайте ліворуч повернемо. І таке коло будемо. Коло у вигляді трикутника крутити попробуємо навколо центру. Дзвони в церкві дзвонять. Гарно. Атмосферно. Трошки хмариться, але дощу поки що не буде. Щойно була історія, та йшла одна пані. Я на неї подивився, камеру не повернув. Ну таке теж буває. Просто що я згадав, що раз була теж історія, теж я то подивився. Оцінив, мені здається, ну так, достойно оцінив. Камеру не повернув, вона потім підходить, вже як ця зйомочка закінчилась, каже, а що ж ви мене не зняли, не показали, тільки самі подивилися. <laughs> Так, цікава історія. Ну, зараз ми не будемо поспішати, але я колись так собі задався ціллю, а оцей трикутник в вигляді кола чи коло в вигляді трикутника за скільки часу можна зробити. А якщо так йти і не знімати, і не говорити, і не відволікати, 7 хвилин. А за 7 хвилин. Ну так, що без поспіху, зовсім без поспіху, 10. Ми за 10 може разом з вами зробимо навіть. Так то. 7 хвилин. Тобто за годину тут можна майже 10 кіл намотати. 9. Це для тих, хто любить рахувати. А це, грубо кажучи, означає, що тут кілометр. Оце коло пішохідне променаду займає. А справа зараз буде Анастасія. Ліворуч Міротель. Фонтан Міротеля працює, до речі. Фонтан Міротеля працює.
Анастасія. Я і знав фонтан Міротеля. А і традиційно, якщо ви приїхали в Трускавець, маєте бажання трошки гарно провести час і підлікуватися, от масаж. Лікувальний загальний антицелюлітний спини Микола. А люди поспішають на Дніпропетровський потяг. На Дніпровський, вибачте. Теж помітив, місцеві мешканці часто називали місто Дніпро, поки його не перейменували, тепер дехто принципово каже Дніпропетровськ. Ну, а я не принципово, я помилково, я знаю, що місто називається Дніпро. А ми йдемо, продовжуємо крутити коло. Значить, ми затримували, гав ловили, то в нас не вийде, звичайно, 7 хвилин, які я обіцяв. 10 можемо вкласти. Каштани жовтим зовсім вже пожовтіли. Каштани вже зовсім пожовтіли, листя опадає. А от справа шайба. А ми вже фактично дійшли до того місця, де ми стартували.